Кривавий злочин росіян у Сумах. Ми вже обговорили факти, контекст, в якому це сталося, дії та реакцію Трампа. Тепер поговоримо про Європу. Більшість лідерів зробили чіткі заяви з звинуваченнями Росії та співчуттям рідним загиблих. Їх можна довго зачитувати, але я хочу зупинитись лише на трьох. Бо вони від головних європейських лідерів та, на мою думку, складаються в деякий пазл. Отож, Кір Стармер заявив, що тепер Путін має погодитись на повне та негайне припинення вогню без будь-яких умов. Еммануель Макрон, в свою чергу, додав, що цей жорстокий удар підтверджує, що Росія не хоче миру. Вона й далі продовжує вбивати та топтати міжнародне право і зусилля президента США з припинення війни. І це цікаве формулювання, якраз спрямоване на нарцисизм Трампа. Простими словами, Макрон підкреслив, що весь світ бачить, кого тут розводять. І також додав, що зупинити державу-агресорку може тільки рішучість міжнародної спільноти, тобто ще натякнув, як діяти далі. Та найбільш цікаву заяву зробив Фрідріх Мерц. Сказав, що Німеччина готова поставити Україні Таурус. Але далі ще більше. Мерц заявив, що українська армія має вийти з оборони, бо вона тільки реагує. І це от важливо. Найбільша проблема ЗСУ – озброєння, адже перевага у війні можлива не тільки кількістю, а ще й якістю. В контексті готовності дати нам далекобійну зброю, я думаю, що натяки всім зрозумілі. Було би, наприклад, чим дістати до їх аеродромів та позбивати все, що кидає на нас каби, та картина могла би сильно змінитись. Тобто, це все схоже на загальну позицію коаліції рішучих. Констатація факту провалу Трампа у припиненні війни, декларація шляху, як правильно це робити, та щось типу ультиматуму. Або Росія припиняє вогонь, або Україна отримає далекобійну зброю з подальшим розрахунком вийти з оборони та діяти більш агресивно по відношенню до Росії. Звичайно, це не відбудеться завтра, але зміна риторики мені подобається. Все буде добре. До завтра.